Відділення Асоціації правників України в Івано-Франківській області відновлює свою роботу. Приводом для цього стало бажання продемонструвати злагоджену роботу молодих ініціативних творчих людей для вирішення нагальних проблем юридичної практики. А ще в умовах війни люди потребують правової підтримки, оскільки сама держава не в змозі вирішити всі проблеми.
Вони зобов'язані в силу своєї підготовки дати якісну, якісну консультацію по кожному питанню, особливо для учасників АТО, які потребують зараз великої підтримки і інформаційної самоспрямованості, куди йти, які їхні права і як їх відстоювати. Для цього потрібна фаховість, і юристи для цього є, щоб давати таку допомогу.
Правники кажуть, вони швидко і ефективно орієнтуються в змінах до законодавства, які відбуваються під час реформування системи. І це нормально для держави, яка є в процесі європейської інтеграції. Але за рік обіцянок великих змін, таке поняття як верховенство права і досі існує як принцип, а не як норма повсякденного життя, завдання якої – змінити суспільні відносини і втілити самі реформи. Окрім людей, на суттєві зрушення очікують і самі правники. Це врегулювання внутрішнього правового поля через прийняття нового закону про адвокатуру та процесуальних кодексів.
Очевидно, будуть змінені ті моменти, які давали можливість судам маніпулювати, десь робити, скажімо, ну, неправильні, не зовсім правильні речі. І, власне, тут участь адвокатів і юристів, практикуючих, була досить великою, тому що, власне, вони для Комітету Верховної Ради, для адміністрації президента відкривали ці моменти, ну, таких, е, таких лазейок якихось певних, які використовувалися. Ось тому ці процесуальні кодекси, що вони будуть прийняті в тій редакції, прогнозується на осінь, вони врегулюють дуже багато таких моментів.
Саме для внесення практичних змін в правову систему держави на Прикарпатті і відновила роботу Асоціація правників України. Відділення діятимуть, як і колись, на вулиці Чорновола та площі Міцкевича. Під час чергових зборів обрали і голову обласного відділення Асоціації правників, керівника юридичної компанії «Лекс Консалтінг» Володимира Костюка.